По-перше, я вважаю, що достатньо якісно підсилились. У нас і новий тренер титулований, і якість гравців підвищилась в цьому сезоні. Я думаю, що основним завданням буде це поборотись за призи, за медалі. Друге, третє місце ми будемо вважати, що це серйозний результат, виконане завдання, і набратись досвіду в Єврокубках. Ми саме для цього туди заявились, тому що багато було питань. Питали, чи треба, чи не треба, це зайві фінанси, витрати, але я вважаю, що треба почати, а там вже подивимось. В Єврокубках набратись досвіду, в чемпіонаті поборотись за призи. Змінився бюджет, долучилась до фінансування і обласна рада, і район наш. Тобто у нас, якщо з минулим сезоном бюджет в 2 рази виріс, а ви розумієте, що професійний спорт – це гроші, і завдяки грошам, завдяки підтримки місцевої влади, і обласної влади, і Володимир Михайлович нам дуже допомагає, тому я думаю, що завдяки цьому змінилося. Товариські ігри точно будуть, ми вже домовились, що ряд команд приїде до нас перед сезоном підготуватись. А стосовно прийняття турів, треба дивитись по війні. В принципі, у нас була делегація з пвлу, нам чітко розказали, що треба змінити по табло, що треба змінити по трансляції, по світлу. Це питання десь 3 мільйонів гривень, і якщо ми їх зможемо вирішити, то да, ми можемо прийняти тур. З минулого сезону залишилось 6 гравців. Це капітан команди центральна блокуюча Катя Волченка, дві догравальниці Даша Перетятька і Іра Ногіна. Лишилось дві наші балтські молоді дівчини, діагональна і зв'язуюча догравальниця, це універсальний гравець Настя Березовська і діагональна Аня Лиса, і молода ліберо Соня Калашник. 6 лишилось. І ми підписали в діагональ Лєру Дрьомову, це капітан Галичанки, одна з найкращих догравальниць минулого сезону. Ми підписали лібера, яка в минулому сезоні грала в Прометеї, Ася Карасьова. Центральна блокуюча збірної України молодіжки Ксенія Раті, яка в Німеччині в першій бундеслізі грала в минулому сезоні і, до речі, стала там MVP. Це основна зв'язуюча, як ми побачили відбірку на Європу молодіжної збірної України Настя Горбаченка. Це зв'язуюча, яка в минулому сезоні грала в Вінниці, і одна з найкращих зв'язуючих була України Настя Малишева. Тому ми, в принципі, на кожній позиції ми достатньо суттєво підсилились, тому я і кажу, що ми, я думаю, будемо боротися.
І, звичайно, дякуємо Володимиру Михайловичу за допомогу в тому, що нашу команду буде в цьому сезоні тренувати один з найтитулованіших тренерів України, який працював Галичанкою, з Хіміком, з Прометеєм, це Андрій Романович. Це, я розумію, що багато гравців саме прийшли під його ім'я, тому це важко недооцінити вплив такого тренера і те, що Володимир Михайлович нам допоміг з тим, щоб він саме в цьому сезоні тренував Балту. Ми знаходимося в такому регіоні, ми від Одеси 220 кілометрів, ми в такому закутку більше до Вінницької області. Навколо нас немає великих міст, навколо нас <laughs> одні поля. Звичайно, там сирени, це все є, але якщо взяти там по теплу, багато клубів в минулому сезоні казали, що зимою в них було холодно в залі. В нас так зроблено опалення, свій зал, своя котельня, тим більше котельня на дровах, на брикетах. В нас тепло було в залі. Там по світлу, в нас світлий зал, ми перенесли тренування на ранішні, вечірніх не робили. Да, в нас велике тренування там з 10 до півдругої дня. Там, ми вибудували так, що в принципі глобально ця вся ситуація вона не дуже впливає саме на тренувальний процес і на розвиток волейболу. А навпаки, ми якось сконсолідувалися і розуміємо, що волейбол – це точка росту спортивного в місті, і тому волейбол розвивається, ви самі бачите. І навіть ми прийняли рішення в цьому році в Єврокубках грати, тому я думаю, що все добре.